Всім привіт! Починаємо новий робочий тиждень після відпочинку. Я вже вчора працював, але так, не руками, а катався, робив якісь прорахунки, намагався щось продати, домовитися за роботу. Поки що похвалитися дуже немає чим, тому що всі думають. В 4 клієнтів я вчора був, і всі взяли час подумати. З одним домовився, там полички потрібно в кафешку почепити. Це таке там година роботи, може сьогодні чи завтра заїду. Зараз їду встановлювати двері. Це мені знайомий підкинув роботу. Ми так інколи робимо, якщо є замовлення, яке не дуже можеш зробити або не дуже хочеш, буває і так, то ми віддаємо так один одному. Я на тому тижні віддав там 2 чи 3 замовлення своєму другові, а зараз Влад мені там зателефонував, говорить, двері потрібно поміняти. Поміняєш? Я кажу, ну давай поміняй. Там якась така історія, що старі двері, вони якогось розміру, який не можна купити зараз в магазині. Ніби потрібно купити менші двері, а раму потрібно наростити, тому що разом з рамою поміняти їх не можна. Щось таке. Зараз поїду, подивлюся, що там, поміряю, потім в магазин, купую двері і міняю. Демонтував двері вже, трішки розповім вам. Замовник пішов в будинок, побачив, що мені можна більш-менш довіряти, бо він так відразу напрягся, він говорить, оцей хлопець, який перший раз приїжджав, це твій начальник. Я кажу, та ні, це мій друг. І йому це так <laughs> не сподобалося, мабуть, наші покази з Владом міняються. Влад, мабуть, це продавав, як приїде мій співробітник і все тут зробить. Ну, це нормальна історія, ми ж тут всі бізнесмени, продаємо як можемо, і всі на нас працюють. Просто мене не попередив. Ну, зараз дідусь вже побачив, що тут купу інструменту я дістав, ніби роблю те, що потрібно, розслабився, пішов в будинок. Ось ці двері, які я зняв, вони якогось нестандартного розміру. Їх хтось підрізав, підганяв під розмір тієї лутки, яка там була. Та лутка також якась самопальна, тому це потрібно було замінити. Ще двері вони, як бачите, хтось поставив міжкімнатні, ну, якби і отримав очікуваний результат від цих дверей. План був такий, що просто я зніму ці двері старі, на дверну лутку приб'ю досточку, куплю менші двері, повішу їх і все. А я коли приїхав, дідусь говорить, що та мені менші двері не дуже зручно, тому що тут якби я у цю коморку заїжджаю велосипедом, і воно і так не дуже зручно, якщо ще менші двері, то взагалі ніяк, а чи можна більші? Я подивився, технічно взагалі ніяких проблем немає. Я просто зараз ось цей 2x4 переставлю там на пару інч всередину, ну, обріжу ось це дерево, переставлю туди цей 2x4, поставлю нові двері та й все. Роботи трішки більше, ніж планувалося, хоча я не впевнений, що це буде довше, ніж підганяти там досточки, петлі і так далі. Я купив двері вже з рамою. Ось так вони виглядають, вже готові двері з луткою, металеві, спеціально для зовнішнього встановлення. Тому зараз я Обрізаю, переставляю 2x4 і чіпляю нові двері. Друзі, приймайте роботу. Двері на місці, широкі, 36 інч. Замовник задоволений. Отак це виглядає. Тут потрібно трішки підфарбувати. Дідусь сказав, що в нього є фарба. Сказав, що підфарбує сам. Ну, як я й говорив, я переніс просто ось цей 2x4 всередину. Тут виглядає все так само, як і було. Просто тепер більші, ширші двері і металеві. Ну, вони не металеві, ось тут покриті, скажімо так, тонким металом. Отак виглядає. Все, збираю свій мотлох і виглядає так, що я встигаю сьогодні ще полички поставити. Ну що, друзі, приймайте роботу з поличками, а так це виглядає тут у них в коморці. Бахнув 4 такі кріплення, 16-інчова доска, тут зрізав кутик і там підрізав. Порядок. Сьогодні ввечері поїду дивитися на ресторан. Пам'ятаєте, я говорив в минулому відео, що до мене звернулися люди і хочу зробити ремонт в ресторані. Поїду сьогодні, подивлюся, що там за ресторан, що там за ремонт вони хочуть, і будемо говорити про ціну. На завтра нібито як, роботи немає, це таке вже давно в мене було, тому що зупинився на тиждень, і зазвичай все йде таким потоком, хтось новий з'являється, хтось переноситься, ну і постійно кожен день працюєш. Зараз зупинився, потрібно 2-3 дні трішки розкачатися. Всі люди, до яких я вчора їздив, ще думають. Ну, одні там сказали четверо дверей поміняти, вони сказали, окей, давай, але там потрібно, щоб з квартирантами домовитися про час, там один паркан я міряв, вони ніби згодні, але виявилося, що поміряв більше паркану, ніж потрібно. Ну, вони мені сказали, потрібно, поміряй по кругу, я поміряв, а потім виявилося, що там половина сусіда. Ну, коротше, чекаю, можливо, буде вихідний, нічого страшного, ще трішечки відпочинемо. Доброго ранку, друзі. Інструмент їде в Україну. В село з прекрасною назвою Щасливе. Село Щасливе, Бориспільський район, Київська область. Як обіцяв, міняю шуруповерти. Давайте розпаковка в прямому ефірі майже. Дістанемо звідси шурик, який нам не дуже подобається. Так, тут у нас відразу вже все в сумці. Сумка. Відкриваємо. Тут у нас зарядка. Зарядка маленька, слухайте. А ні, нормально. Я вже злякався, думав, може це 12-вольтові. Ні, звичайні батарейки вже бачу. На 2 ампери 20-вольтові батарейки. Тут у нас повинні бути дві батарейки і два шурика. Імпакт. І ось цей шурик, який я звідси заберу. Так, беремо, забираємо звідси цей шурик.
Цей самий пакетик. Давайте я кладу ударний шурик. І кладу його назад в сумочку. До речі, ось цей шурик, що в комплекті, я думав, він зовсім як дитячий, але він нормальний. Нормальний шурик, просто без удару. Назад туди імпакт, дві батарейки і зарядний пристрій. Зарядним пристроєм, мабуть, доведеться щось робити, або ось відрізати оцю штуку і сюди прикручувати нормально, щоб можна було користуватись в Україні, або, можливо, зарядку доведеться міняти нову, купляти. Я не знаю, чи оці 110 вольтові вони з 220 працюють, чи ні. Поклав. Ну все, закриваємо сумку, кладемо це все в коробку і їду на пошту відправляти. Зараз, коли відправлю, скажу вам, скільки це коштувало, тому що вже багато хто запитував, чи можеш відправити інструменти в Україну. Я відповідав, що я так, звісно, можу, але я не уявляю, скільки це буде коштувати. От зараз якраз дізнаємось. Поїхав інструмент в Україну до щасливого власника. Розповідаю, коробку залишив собі. На пошті так порекомендували зробити, сказали, що якщо буде так все гарненько в новенькій коробці, вони це дорого оцінять, новий інструмент, і попросять заплатити ще відсотків 20 від вартості, мабуть, там 50-60 доларів плюс. Тому я перекинув це все в звичайну коробку, яку мені дали на пошті, вказали вартість 140 доларів, заплатив я за це 37 доларів 63 центи. Від 4 до 6 тижнів буде їхати інструмент, тому що морем. Можна було б відправити це літаком, але літаком не можна відправляти батарейки. Тому 4-6 тижнів і чекаємо, я сподіваюся, на фото або відео від щасливого власника. Другий день без роботи. Дійшли руки нарешті, в мене є ось такий міксер. Купив я колись для того, щоб змішувати плиточний клей, там стяжки, якщо лити. Я ним попрацював один раз, одне відро змішав, там стяжку я заливав. Почав змішувати друге відро, він почав щось тріщати, я поки те відро до кінця домішав, там щось задимілося в ньому. Так я його кинув, він в мене пару місяців провалявся. Зараз, думаю, розберу, подивлюся, що ж там може бути, абсолютно з новим інструментом. Коротше, розібрав я йому тут коробку передач, редуктор, подивився, всі там шестерні цілі, нічого не зломано, все ніби норм. Я не дуже розбираюся в цьому, так, методом научного тика. Потім дістав з нього якорь. Тут ось, по-перше, давайте я вам покажу зблизька. По-перше, на якорі є ось такі дві ями. Одна і друга. Не знаю, мені здається, що це схоже на вироботку. Можливо, це повинно бути, але я не впевнений. Досить дивно. І тут мідь побита. Мідь побита, ось цей вал побитий. Таке враження, що там чи якась типу гайка туди попала, чи болт, і воно там колотилося разом з цим якорем, потовкло ту мідь.
Ну, не знаю, таке новий інструмент, один раз попрацював, і що мені зараз з ним робити? В Україні, я пам'ятаю, в Дніпрі можна було піти на Озерку, віднести цю штуку, там заплатити 120 гривень. Дядько там його в ларьочку розібрав, щітки поміняв, що там потрібно ще поміняв, та і все. Оця штука, $70 я її купив. Зараз таке відчуття, що її потрібно взяти, просто викинути в той мусорний бак і купити нормально. Ось, будь ласка. Як тільки купляю щось незрозуміле, $70, якийсь бренд, думаю, ну такий інструмент, він мені потрібен там один раз на 2 місяці щось заколотити. Якщо там небагато заколотити, я шуриком зазвичай це роблю. Нехай буде, якщо якісь такі роботи, он, будь ласка. Два відра змішав, що викидати в смітник. Може хтось знає, що це може бути, що робити з тим якорем, то напишіть. Зараз я їздив в будинок для престарілих, дитячий садок для престарілих. Там мені потрібно було забрати гроші за матеріали. І вони говорять, ти, мабуть, зараз дуже зайнятий. Я кажу, я зараз дуже вільний. Вони говорять, ой, а чого ж ти мовчиш, у нас тут купа роботи. Тому поїду завтра, післязавтра до них, у них там щось потрібно поремонтувати. Дах протікає, ось дощі зараз ідуть. Вони помітили, є місце протікання і ще там якісь роботи, так що пару днів попрацюю. Хоча, ви знаєте, я тут подумав, не пишіть коментарі, навіть якщо ви знаєте, що з цим робити. Нехай він буде проклятий, цей інструмент, і нехай він буде останній невідомого бренду і по ціні дешевше ринку. Все. Не хочу більше навіть з цим зв'язуватися. Якщо щось купляєш, потрібно купляти якісне. Один раз віддав гроші, один раз боляче, а потім кайфуєш. А то один раз кайфанув, а зараз боляче. Не хочу. Доброго ранку. Сьогодні починаю з 7-ї працювати, навіть не тому, що жарко, а тому, що дощі зараз кожен день, як по графіку, тому до 4-ї потрібно закінчити. Буду зараз розбирати там якусь частину даху і ремонтувати. Тут у замовників, як бачите, стоять ось так відра, вони всі з водою, там щось протікає. Зараз я залізу з ліхтариком, буду шукати, де саме тече, потім буду розбирати, ніколи цього не робив. Але добре, що є в нас запасні ось такі черепиці, мабуть, десятків 3, тому навіть якщо щось поламаю, я думаю, не критично. Зараз розберу, знайду причину, потім в Home Depot куплю там матеріали, силікони чи якісь спеціальні замазки, буду ремонтувати. Тут маю ось таку красоту. Це я вже розібрав черепицю і тут відірвав шматок рубероїду. В цьому місці була така серйозна тріщина, і тут така як уже ямка, і я ось відірвав цей рубероїд. Тут видно, що вже дерево почало гнити, і все дуже мокре. Сюди, коли я поверну, тут також прям стоїть вода. Десь воно підтікає в якомусь із цих місць, чи може і тут трішки, і тут трішки. Зараз спробую, мабуть, зняти цей рубероїд так, щоб залишити Оцю підкладку хотілося б залишити, я так розумію, це гідробар'єр. Рубіроїд хотілося б зняти і на цей гідробар'єр поклеїти новий. Зараз, якщо вийде, думаю, що вийде. Зараз обережно я візьму шпатель, мабуть, і це все зніму. Вже з'їздив в Home Depot, купив матеріали для ремонту. Покажу вам. Ось я купив такий матеріал для ремонту. Отакі полоски рубіроїду. Я думаю, ними я поремонтую, буде норм. Купив ось такий засіб. Я думаю, що я ним промажу по периметру, коли ці лінії вкладу, по периметру промажу цим матеріалом. Ще взяв таку сітку навколо труби, нею зроблю. Тут ось намальовано, що трубу по кругу замотаю і думаю, що промажу цим засобом. Ну і купив декілька силіконів ось таких. Це вже коли черепицю на місце поставлю, думаю, що там, де з'єднання черепиці, пройдуся цим силіконом. Все ніби добре, якщо вийде той рубіроїд зняти старий з даху, то я думаю, взагалі все я придумав правильно. А от ті місця, де я до дерева демонтував, от я не знаю, чи нормально класти ось цей новий рубіроїд прямо на дерево, чи потрібно їхати купляти ще якийсь гідробар'єр. Щас подумаю, погуглю. Вже досить тепло, м'яко кажучи, я вдягнув довгий рукав. Тут в мене ось що вийшло зараз. Розкатав я тут рубероїд лініями і по периметру, бачите, промазав цією, що це, не знаю, мастіка, чи як це назвати, ось цим матеріалом. Так це виглядає. Тут також навколо труби промазав. Буду зараз вже встановлювати черепицю. І ще думаю, в цих місцях, де пробиватиму цвяхи, ось бачите, черепиця, вона б'ється на цвяхи. Я думаю, що я по цій лінії ось ще так пройдуся, також промажу, щоб туди, де цвяхи заходитимуть, щоб там був цей матеріал. Ну що, друзі, закінчив я до дощу. Ось де вже дощ, бачите, йде до мене. Вже починає капати, друга година. Приїхала замовниця, була дуже незадоволена. Говорить мені, он яка жара, а в тебе на голові ніякої панами немає. Ну я послухався, бачите, вдягнув картуза, бажання клієнта для нас закон. Ось що в мене тут вийшло. Там довелося замінити на нові. Фарбувати я їх вже не буду. Можливо, буду, але колись. Ну так, ніби все норм. Там позамазував навколо труби. Тут позамазував оці шви. Єдине, що мені не подобається, те, що я тут нашлапав. Ось така у мене тепер дорожка грязна. Я залишу тут довгу драбину, тому що я приїду сюди завтра ще працювати. І вже коли тут все висохне, я залізу завтра і шлангою, і щіткою пройдуся. Трішки помию. Хоча замовники говорять, можеш дуже не паритися, це ніхто не бачить, то нам однаково. Починає капати. Іду всередину, ще є робота там. Вже годину, як іде сильний дощ, ніби нічого не капає. Я відра ще не прибираю, на всяк випадок стоять, але сподіваюся, що вони вже не потрібні. Футболка сушиться, вже втретє за сьогодні перевдягнувся. Ось така злива на вулиці, бачите?
А я їздив під цим дощем, купляв в Home Depot дерево, і поки його там грузив на кришу і знімав, повністю намок. Отака робота в мене є ще на сьогодні. Тут замовник попросив, йому потрібно на ось це дерево почепити оцей каркас, і ще щось він хоче чіпляти, тобто щось важке. А це дерево, воно тут на чесному слові, тут взагалі ні до чого не прикріплено, гуляє. А тут я бачу прикріплено, скоріш за все, тут йде профіль металевий, ну, до якого гіпсокартон покручений, просто до нього ж прикрутили дерево, і цього недостатньо. Якщо ми важке щось почепимо, воно впаде разом з гіпсокартоном, я думаю, разом з тими металевими профілями. Тому я зараз знімаю це дерево, знімаю там гіпсокартон, туди зашиваю ось такі 2x4 всередину стіни, піднімаю їх вище, ніж стеля, і чіпляю до цих балок. Тоді це можна вже буде сказати, що конструкція надійна, на неї можна буде чіпляти щось важке. Тут в мене задачка така з'явилася, яку потрібно вирішити. Всередині цієї стіни проводка в трубах. І тут три труби з одної сторони і три труби з іншої в різних місцях. Оця труба йде там на розетку в ту кімнату. Коротше, все б нічого, якби ці труби були під однією стороною, або під цією, або під тією. Я б тоді 2x4 цей ось так поставив би, повирізав би в місцях під труби, зробив би такі вирізи і все. Проблема в тому, що ця труба йде з цієї сторони, вища труба йде рівно по центру, і ще вища труба йде під тією стіною. Як це все обіграти і поставити туди брус всередину, щось я не дуже розумію. Навіть якщо так його ставити, ну так він взагалі не стане, тому що оця труба заважає. От єдина думка, яка в мене є, можливо його поставити отак замість гіпсокартону. Ну, тобто, щоб він був в рівень з гіпсокартоном. Тоді він в усіх місцях нормально стає, тільки під оцю трубу доведеться там половину ось так вирізати. Ну, залишу я це, переночую з цією думкою, подумаю, на сьогодні вже часу немає. Зараз поїду там ще один прорахунок. Прийшла заявка з там так, я включив там так, думаю, що роботи немає. Включив там так, прийшла заявка, їду рахувати. Заїхав зараз на прорахунки в один будинок. Змішані відчуття, з одного боку ніби купа роботи, можна там, ну реально, на тиждень, мабуть, заходити і працювати. А з іншого боку, от навіть не зрозуміло, що потрібно робити. Серйозно, я проходив там більше години по цьому будинку, всередині, ззовні.
От їм зробили там повністю ремонт в будинку, якась компанія, і замовники залишились незадоволені. І ну, якби там щось незадоволені і потрібно переробити, це окей. Знаєте, там щось розламати і побудувати нове там, чи щось таке. Але потрібно от залишити все як є, але якось так, щоб раз і отак хоп, і стало все хорошо. Як це зробити? От, схоже, ніхто не розуміє. І замовники не розуміють. Вони там, чоловік і дружина, цілими днями щось роблять і вже от вирішили запросити хендімена, щоб зробив красоту. Знаєте, працювала якась компанія, General Contractor зробив весь ремонт, не подобається. Зараз потрібно, щоб прийшов хендімен там на пару днів і зробив, щоб все було гарно. І такі роботи, там, типу, вентилятор вже встановлений на стелю, але між вентилятором і стелею ось такий зазор. Зазор не тому, що вентилятор якось не так встановлений, а тому, що оця коробка, яка в стелі, вона неправильно встановлена там до балки, чи де вона прикручена. Потрібно якось так, щоб раз, і вентилятор не міняти, і не знімати, і оцій щілини не стало. І такі роботи, знаєте, там типу силікон по всьому будинку зроблений, їм не подобається. Я говорю, давайте я його виріжу і поставлю новий силікон на всі плінтуса. Ну, не проблема. Звичайно, це буде щось коштувати, але буде класно. Тоже ніби ні. Ну, там десь частково нам подобається, частково не подобається. Ну таке, якби немає якоїсь конкретної задачі, що потрібно робити. Паркан там навколо кондиціонеру вже майже готовий, там потрібно штахет трішки добити, але він отак весь ходором ходить, той паркан. Потрібно там щось раз, і щоб він не ходив ходором паркан. А там уже його, ну, якось зафіксувати немає дуже можливості. Його потрібно там як мінімум половину розібрати і зробити, ну, нормально по-людськи, щоб він стояв. Давайте розберемо новий. Ну ні, потрібно якось так хоп. Ну, не знаю, щось, мабуть, я відмовлюся. $35 там так в мене забрав за це замовлення. Але, знаєте, таких декілька індикаторів. Замовники незадоволені тим, що їм зробили. І, скоріш за все, може там навіть не одна компанія була. Вони вже замучені від цього ремонту абсолютно. І ще й немає якоїсь такої чіткої задачі, що потрібно робити. Це значить, я зараз зайду, щось там почну робити, а воно якось знову трошки отак, не так. І це будуть нерви і в мене, і в них. Що, мабуть, відмовлюся. День другий. Встановив я вже ці два бруси. Нормально вони тримаються. Зараз поліземо, я вам покажу на горищі, як я там закріпив. Ну, в принципі, все, можна вже встановлювати сюди дерев'яний щит. Отак це виглядає на горищі. Оцей брус, який виходить знизу. Від нього коротиш, як бачите, я прикрутив, і він впирається в балку. В принципі, він тримає все основне навантаження. І зверху кинув ще один брус, від балки до балки закріпив, і до нього також там причепився. Тут ось цей брус виходить нагору, ось коротиш, і тут довгим також від балки до балки, і до нього причепився. Ну і в принципі це все.
Закінчив тут із стіною. Отак це виглядає. Я роутер повісив тут тимчасово і розетку. Замовник вже сам приїде, буде тут робити собі пульт управління. Я йому понамальовував, де йдуть труби всередині стіни. Я думаю, йому це сильно допоможе. Тут, і тут, і тут. То він хоча б не просверлить собі електрику і не буде мати хлопот. Заїхав тут поїсти в один італіянський ресторан Olivia Garden. Давайте я вам покажу, що принесли і скільки це коштує. Ось такий суп, ось такий величезний салат і хліб. Коштує $10. І найголовніше, знаєте що? Найголовніше, що це безлімітно. Коли з'їдаєш, просиш, тобі приносять ще. Хочеш суп, хочеш салат, і так їсиш, поки не наїсишся до відвалу. Отак називається цей ресторанчик. І заплатив я $13, 10,69. Це ціна за обід разом з податками. І 20% чайових залишив, це там 2 з чимось долари. $13 за такий шикарний обід. Вважаю, що це дуже дешево. Це дуже смачно, дуже багато і дуже дешево. Продовжую працювати. Познімав ось тут на вікнах ролети. Замовники захотіли, щоб тут було більше світла і якби більше простору. Зашпаклював тут отвори, шпаклівка зараз підсохне, я ще раз шліфану і пофарбую. Замовники ще задали мені таке цікаве питання. Вони говорять, скільки буде коштувати оцю всю підлогу почистити шви. Тут шви вже дуже брудні, з часом фуга вже почорніла, і цей бруд він не змивається і так просто він не щищається. Я поїхав, купив тут хімію, спеціальну хімія ось для плитки, щоб фугу чистити така, купив кислоту. Ну, насправді, оця кислота і ось ця хімія — це одне і те ж саме, наскільки я розумію. Просто це для багатих за $15 маленька баночка, а це для розумних за $15 галон. Справа в тому, що кислота не дуже працює, але набагато краще, ніж мені потрібно. Вона знаходить ось тут щілини, заходить туди, роз'їдає фугу, то я нароблю тут ділов тією кислотою. А ця хімія більш-менш нормально працює. Правда, я от витратив, мабуть, уже пів баночки цієї, а зробив тут 1 квадратний метр і, ну, якби не ідеально. Тому виглядає як дуже довго і дуже дорого. І по роботі дорого, і по часу дорого. Якби немає в мене поки що відповіді, як це зробити правильно. Можливо, хтось робив уже таку роботу, то порекомендуйте щось, будь ласка, мені дуже потрібно. Ну, наскільки я розумію, або потрібно підібрати якусь класну хімію, яка це все відчистить. Я такої не знайшов. Або потрібно придумати, як це почистити швидко, механічно. Можливо, на шурік брати таку насадку, щітку і чистити шуріком, а може якусь машинку спеціально брати в оренду. От не знаю. Мене тут в шию ніхто не підганяє, сказали, подумай і скажи нам ціну, а ми потім подумаємо, чи взагалі це розумно, чи будемо ми це робити. Тому, друзі, якщо у кого є досвід, будь ласка, поділіться.
Закінчив на сьогодні, поїду відпочивати. Завтра відповідальна робота. Ми з Денисом завтра працюємо вдвох. Потрібно встановити четверо вхідних дверей. Відповідальна, тому що кожні двері я сказав, в який час ми будемо ставити. І зараз кожен день дощі йдуть, то я трішки хвилююся, щоб там все пішло нормально. Прибив так ногу сьогодні, капець. Коротше, оцю штуку, коли встановлював, я її підняв, тут щось приміряв, розетку коли вирізав, а вона там від підлоги, ну, вище. І вона мені отак на пальці. Бам! Пальці на мене відразу образилися, три нігті почорніло моментально. Тут через 1,5 місяці бігати марафон, я взяв собі пальці, повідбивав. Все, поїхав, друзі, побачимося завтра зранку. Доброго ранку, починаємо працювати сьогодні ось в цьому будинку, цей кондомініум, з нього все почалося. Це перший кондомініум, який я робив в цій компанії. Коротше, четверо дверей нам потрібно поміняти. Ось ця квартира, точніше не ця, а наступна. Ми вже двері всі розвантажили. Оці і оці ми міняємо після обіду на другу годину. І зараз потрібно поміняти ось ці двері і ось ці. Це Денис, він вже демонтує. За 2 години вкинули двоє дверей в одну квартиру. Ці двері я щойно запінив. Чекаю, піна підсихає. А перші двері вже піна висохла. Підрізаємо. І Денис поїхав зараз в магазин докупити ще дерево, тому що тут традиційно ось ця лутка, вона вужча, ніж була стара. Тому коли ми нашиваємо цю, як ви правильно говорите, лиштву, то в нас залишається ще ось така щілина на палець. Тому зараз Денис купить ще одну, ми одну наб'ємо і на неї зверху ще одну. І буде нормально. Як ми зараз вияснили, цим дверям, які ми демонтували, 57 років. 57 років будинку, і двері стояли оригінальні. Їх точно ніхто ніколи не міняв. Ну, до речі, ось ці двері, вони вже не відчинялися. Замовник, ну тут квартирант користується тими дверима, а ці, він говорить, я їх вже багато років не можу взагалі відкрити, ми їх просто з ноги відчинили, потім демонтували. До речі, ви ж всі хвилюєтесь, мабуть, за мою ногу, то я сьогодні ходжу отак приблизно. Камера передає вам. Однією правою ногою ходжу, а ліва так, таскаю за собою. Ще вчора з другом говорив, він говорить, та ти, мабуть, поламав пальці. Я кажу, та ні, точно ні, тому що я вже двічі ламав пальці на ногах і на руках, до речі, ламав. То я кажу, воно по-другому відчувається. То сьогодні я вже не впевнений, що по-другому, начебто так воно відчувається.
Коротше, підготовка до марафону іде нормально. Продовжуємо працювати. Двоє дверей в першій квартирі вже закінчили повністю. Перейшли на другу квартиру. Одні двері поставили, запінили, сохне піна. Демонтували останні вже четверті двері. І я вам зараз дещо покажу, улюблена рубрика «Американські технології». От ви говорите, що американці ставлять там вхідні двері взагалі без піни, як так можна? А я вам покажу. Ось дивіться, демонтував двері. Ну, піни немає, звісно. Але тут є газетка, бачите, ось газетка і під газетку силікончик. Тобто напихали туди газети. Отак. Присиліконили прямо по газеті. Отак. Ну і в принципі, що, нормально. Не буду відривати. <laughs> Отак це виглядає. Що, друзі, ми закінчили. Одні двері, навіть з буковкою А. Другі двері. І там та квартира також готова. Квартиранти супер задоволені. Ну, в порівнянні з тими дверима, які в них були, то вони, можна сказати, щасливі. Ось ці двері. І ще ці двері. За 11 годин. Ну, без обіду, може там 10. 10-11 годин, коротше. Ми це клацнули. Вважаю, результат класний. Дякую, що додивилися до цього моменту. Зустрінемося з вами вже в наступну неділю. Всім па-па.